Усім доброго ранку. Сьогодні я приїхала на свою ділянку. Вчора провозилася цілий день з грибами, можна сказати. І ще там помідори мала закрутила. Випустила трошки мамині курочки, щоб попаслися. Дуже гарна травичка після дощів. Ось так виглядають мої квіточки. Ось такі жоржинки. Бачите, які вони височенькі, навіть не віриться, що з одної насінини виросте такий кущ жоржин. Купляєте насіння або своє збираєте і висіваєте. Ось ці жоржини вищі я висівала в лютому місяці на розсаду, а ті, що в мене ось тут нижчі є, бачите, я ще досаджувала. Це я висівала в травні. Це я своє насіння висівала в травні, а потім розсаджувала. Після дощику, дивіться, як гарно зійшла конюшинка. Коли була така жара, то конюшинка дозріла і я її не скошувала. Вона була дуже низькоросла, тому що мало опадів було. Вона була низенька-низенька, вона висипалася і подивіться, як вже гарно засіялася моя заїзна частина. Тут брама є, бачите. Я не хотіла просто травичку, я хотіла конюшинку, тому що тут рідко заїжджаємо машиною, тільки щось погрузити. Мені подобається конюшинка. Які у мене плани? Я хочу сьогодні покропити свої троянди, тому що падали дощі, і троянди в мене дістали чорну плямистість. Не всі, але деякі мають на нижніх листочках. Теж, якщо буде час, обріжу ті листочки всі. Може, трошки проріджу серединку. Найбільш хворіють ті, що більш загущені троянди. Тому треба проріжати час від часу, щоб серединка провітрювалася, не було сирості. І нижні листочки краще теж обірвати. Вони переважно найбільш хворіють. Ось. Сьогодні, я надіюсь, тим займуся. Буду я кропити топазом, тому що в мене більше нічого немає. Топаз є від борошнистої роси, є від американської роси. Ще сьогодні, що я хочу робити? Ось там вже тачка стоїть. Я опори зняла з огірків, а хочу ще огірки всі вирвати, тому що я їх ще залишила на деякий час, бо вони ще мали плоди. А зараз я хочу Ось ці огірки вирвати, це бадилля, і вивезти. І ось цю сітку прибрати. Бачите, сітка ще лежить, тому що огірки ще родили, то я її не забирала. Ну, а далі подивимося, що я буду робити. Сьогодні мені ще треба малину обірвати і здати. Отож, я приступаю зараз до роботи і буду виривати цей бур'ян і це бадилля. Тут є солома, солома буде перегнивати. Чим я займаюся? Я збираю малину, ось таке відерко. Малина має бути суха, не мокра, тому що її будуть заморожувати. Подивіться, яка красива. Є крупніша, є дрібніша. Як я казала, мами ще крупніша. В мене просто тут не дуже хороша земля. В мене пісок. Ось така малинка. Як бачите. Відерко я собі прив'язую до пояса, ось так. І щоб одною рукою тримати гілочку, а другою рвати. І кидаю сюди відерко. Так скоріше можна позбирати малину. Отак. Вже трохи я дещо зробила, ще позбираю малину і поїду додому. Сітку я скрутила вже, заберу в гараж з огірків. Трохи там бур'яни полола, покропила троянди від борошнистої роси. Одні для профілактики, а другі в мене вже мали плямочки. Не всі, але деякі мали. От так, буду збирати я малинку. Це мій город, як бачите. Ріпак посіяний. Ось тільки я назбирала 6 відерок малини, бо недавно збирала, тож мало є. Вчора я займалася грибами. Не всі зрозуміли, що гриби я назбирала на поляні. Це недалеко від нас, де я живу, буквально кілометр. Пішла, там така поляна і там берізки ростуть. Отож під тими берізками я назбирала підберезників.
В ліс ми не їздили, хоч у нас дозволено в Львівській області в ліс їздити, але ми ще не їздили. Я ще таких грибів не бачила. Скільки я до лісу їжджу у нас, найбільше то я збирала хіба що маслюки. А ось такі підберезники красиві, то дуже рідко я збирала. Син пішов зранку, назбирав відро, і я не витримала, мала їхати на ділянку, я не поїхала. І ми з сином пішли пішком. Взяли по відру, бо не знали, чи назбираємо, пішли в розвідку і пішли і знайшли такі місця, що ми буквально за 1,5 години назбирали 3 відра двоє. Разом 3 відра назбирали. І ми мали тільки по відру, тож я мала таку легеньку курточку, прийшлося курточку зняти і ще в курточці несла гриби. Я знову ходила на гриби і хочу взяти вас з собою і показати, як я збирала грибочки. Порелаксувати. Ще один грибочок знайшла, притаївся тут. Ось такий красивий. Знову грибочки, один, другий. І ось тут третій заховався. Треба дуже пильно дивитися за ними, щоб знайти. Ось такий грибочок маленький заховався. Одразу дивлюся, чи добра ніжка, бо багато мають вже черв'яків маленьких. Ось такий грибочок. Йдемо далі. Сьогодні так багато грибів немає, як минулого разу ми назбирали. Це після дощів то було більше. Ось дивіться, знову є. В таких хащах. І знову я знайшла. Так, добрий. Ось такий. Такий релакс в мене сьогодні. Моя ціль <clears throat> не назбирати багато грибів, а просто походити, пошукати.
Знову грибочок. Подивимось, чи він добрий. Зараз. Дивіться, я одразу дивлюся, якщо поганий, я викидаю. Викинула весь, тому що погана шапочка теж була. Ось дивіться, грибочок знову знайшла. Напевно, теж буде поганий. Зараз побачимо. Ні, добрий. Трошки є. Угу. Поганий. Так, залізла я в такі хащі, дивіться, ось який красивий. Ось такий. Краса. І ще один. Головне, як знайшли один, треба дивитися навкруги. Може, ще другий є. Ось подивіться, ще один. Такий красивий. Так, як я шукаю грибочки. От дивіться, така берізка є. Тут от такі ще дерева є. І ось так заглядаю і дивіться, що я знайшла. Який красивий грибочок. Дивіться, яка довга ніжка. А недалеко ще один сховався. Ось така краса. Ось дивіться, один. А неподалеку ще один. А тут ще один. Більший. Ось росте. Яка краса. Так, і ще ось таких два. Дівчата, усі йдіть на гриби. Такий релакс нам в такий нелегкий час потрібно звідкись брати енергію. А ліс дає енергію, дерева. Подивіться, яка краса. Один і другий.
Красиві. І я ще побачила третій. Здалеку побачила. О, третій, а тут ще четвертий, бачите? Їх майже не видно. Третій, четвертий. І що ви думаєте, я ще один знайшла. А тут ще п'ятий. Ось дивіться, як гарно росте. В одному місці знайшла 5 грибочків таких. Подивлюся, може ще є. Зараз я подивлюся, чи вони добрі. Очищу ножиком і положу в корзину. Ось така красота. Ото грибочок. Тут такі берези маленькі. Тяжко було сюди зайти, але я зайшла. Подивіться. Яка ніжка велика, бачите? І така шапочка. Ось стільки в мене грибочків поки що. Багато ще немає. Бо збираю по одному, по два, по три. Нема, щоб так знайшов одну поляну і назбирав, як минулого разу. Стільки я назбирала грибочків. Довго я не була. Головне, що перейшлася, порелаксувала. У мене вже є багато грибів, мені не треба. Я і так поділилася з мамою. Мамі дала 2 відра грибів. Ось такий в мене був день.
Це був вчорашній день, а сьогодні усіх вітаю з святом.